В рамках реалізації акції «Найкраще дітям» міською владою всіляко підтримуються ініціативи суб'єктів господарювання, які у своїй господарській діяльності керуються принципами високої соціальної відповідальності та небайдужості до проблем громади міста.
С каждым годом ответственность социального бизнеса, она как бы возрастает. Бизнес понимает то, что надо помогать таким категориям населения. И те скидки, которые есть в сети в торговой, они, я думаю, что очень-очень помогают таким вот семьям, которые сегодня оказались в такой непростой жизненной ситуации.
З початку дії проекту кількість його учасників відчутно збільшилася, розширилася і структура проекту.
Ми розпочинали з кількості учасників 16 суб'єктів господарювання. На сьогодні їх понад 70 і обслуговування здійснюється в понад 200 об'єктів бізнесу. Тобто за цей період розширилась не лише кількісно цей наш проєкт, а й якісно.
Так, підприємці-учасники проекту в підпорядкованих об'єктах бізнесу, де реалізуються медичні препарати, продовольчі та непродовольчі товари, надаються побутові послуги, послуги спорту, ресторанного господарства, передбачають дисконтну знижку до 25% сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди та онкохворі діти.
Участвую я как бы впервые в этой программе, и то, что мы собираемся, как бы, чем мы помогать, было объявлено о скидках хороших, скажем, для детских домов там и всего остального. Плюс ко всему помощь шефская, например, там, в изготовлении каких-нибудь столы, там, стулья, это все у нас тоже как бы есть на базе нашего предприятия.
На нараді відзначався й той факт, що порівняно з попереднім роком соціальна активність підприємців у 2013-му значно зросла. З початку року до кола учасників приєдналося сім суб'єктів господарювання. Загалом же за період дії проекту сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди та онкохворі діти, видано майже 3500 соціальних карток. Суб'єктам господарювання надано знижок на товари та послуги на загальну суму майже 2 мільйони гривень.